За останніми технологіями безпечна та сучасна. Перша підземна школа найближче до Північної Салтівки розпочала свою роботу. Скільки першокласників цьогоріч, як навчатимуть, та першими на святкову лінійку завітали і ВІСТІ.
Складна за будівництвом, заглиблена, обладнана ліфтом і потужними системами рекуперації. У підземній школі навчатимуться майже півтори тисячі учнів у дві зміни. Серед них двадцять дітей з особливими освітніми потребами.
Ми розпочали навчання дітей. Зараз пішли у школу, будуть мати можливість вчитися сімнадцять тисяч дітей. Такого не було з початку війни. Ми побудували сім шкіл. Це справжні шкіли під землею. Крім цього, обладнали шість станцій метрополітену, переобладнали під шкіли. І наші діти мають можливість вчитися в більш-менш безпечних умовах. Школа, яка розташована в Салтівському районі, ви бачите, наскільки вона заглиблена. Глибина дуже важливий момент для цієї школи, вона велика. І зараз тут навчаються практично тисяча п'ятсот учнів. Тобто це велика школа, і ми дбали про безпеку, перш за все.
За словами мера, на Північній Салтівці почали роботу дві такі школи. Вони просторі та повністю відповідають усім вимогам безпеки.
Першокласниця сьогодні із школи йду у перший раз. Хай знання палають ясно, як вогонь у добрий час. Хай у класі завжди світло, добре слово хай звучить. Серце наше, доброта, мрії своєї не зраджу ніколи. І стану колись міським головою. Зустрічай шкільна родина. І треба в тебе перший клас.
Оплески! Першокласні оплески нашим першакам.
Заклад збудували за кошти державної дотації. Допомогу ж в облаштуванні надало німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІС.
Які ваші перші враження від школи?
Вау!
До слова, освітніх просторів такого формату в місті наразі сім. В планах відкрити ще три з першого січня.
Я дуже рада бачити діток, займатися з ними у школі. Чудова школа. Дякую велике. Подобається більше офлайн, тому що ти бачиш діток, можна підійти, допомогти. Набагато легше. Відчувається зворотній зв'язок. Ми будемо навчатися офлайн чотири рази на тиждень, і один день у нас буде дистанційний формат.
Чекали цю школу три роки. Три роки, і це свято зараз у нас. Школа дуже гарна. Діти, які навчаються, це наше велике майбутнє. А майбутнє у України буде тільки світле, велике. Я в це вірю. Зі святом вас!
Збиралися вже онлайн даже йти до цієї школи, але відкрилась підземна, це дуже гарно, і ми пішли в підземну школу.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, ВІСТІ.